Оксана Перічук, слава Ісусу Христу, отче Василь, слухаю вас 2 роки понад. Крім того, ходжу до церкви. Чи можна онлайн-службу жертвувати, чи святе причастя, чи за когось, чи за щось? Дякую, дорогий отець. Я щось не поняв. Чи можна онлайн-службу жертвувати? А, святе причастя. Онлайн-служба – це для вас. Це для вас, всі, хто дивиться. Знаєте, коли ти приходиш до джерела набрати води, ти набрав води, напився, можеш комусь її передати, ту воду. Але чи можеш ти пожертвувати цю водичку за тих людей, які в пустині заблудилися, йдуть, не мають бідні крапки води? Тобі треба її принести до них. Так от, Слово Боже можна донести через інтернет, бо віра через слухання. Чи ти в церкві, чи ти далеко, чи дивишся в телефоні. Нема різниці. А от причастя через інтернет передати не можеш. Я можу пожертвувати всі ласки, які Господь Бог дає мені в святому причастю за всіх тих, які зі мною разом молитеся через інтернет, чи присутні навіть в святому храмі. І я кажу: Господи Боже, всі ласки, які Ти мені даруєш у святому причастю, я жертвую Тобі, бо я прийняв святе причастя. А якщо ви вдома дивитеся службу Божу, то як ви можете прийняти святе причастя? Чи ви хочете ділитися я вам, а ви потім онлайн отримали та й далі передаєте? Ні. Духовне причастя можуть отримати ті, що мене слухають. А передавати? Ні. Йдете до церкви, приймаєте святе причастя і тоді жертвую: Господи Боже, я прийняв Твоє тіло і кров, жертвую за свого тата, за маму, за своїх там друзів, за наших воїнів і так далі. Треба прийти самому. Так. Отче Василь, яка ваша думка до таких думок, що євреї обрали Україну як свою землю обітовану, тому у нас зараз війна, щоб все зрівняти із землею, людей знищити і буде відбудована, але вже не для українців. Про це почула ще в 12-му році, коли про страшні події, які прийдуть в 13-му році, ніхто і подумати не міг. Я дуже з цього дивувалася, бо людина, яка все це озвучила, є розумною і освіченою людиною. А тепер задумаюсь. Задумаюсь. Ну, що я хочу сказати?
Я дуже люблю такі, знаєте, таких конспірологів, конспірологічні такі роздуми. Це походить не з доброї позиції. По-перше, воно попахує шовінізмом. Це таким, знаєте, зневаженням конкретної нації і розпалювання такої собі ворожнечі етнічної. Євреї обрали Україну за обітовану землю. Це яким боком? Де ви таке прочитали? Чи, може, вони претендують на Україну? То, що вони є в Україні і знайшли це місце, де вони можуть себе реалізувати як етнічна група, реалізувати себе як українці. Я дружу з єврейською громадою. Я буваю часто у них. Я не запрошую їх сюди. Ми навіть мали спільний проект «Сходи», де ми збиралися представники християнства, ісламу, юдаїзму. Ну, вроді всього. Ну, так що, <laughs> чому це зразу Україну вибрали обітованою землею? Вони мають свою державу. Вони її створили і вони її захищають. Маєте останні події Іран, Ізраїль. Вони мають свою державу, вони її люблять, вони її захищають. А це, знаєте, це конспірологія, знищити тут все, зрівняти з землею, потім відбудують. Так простіше в пустині збудувати. І ніхто не буде мати до тебе претензій. А на руїнах будувати – це дурного робота. Дивіться, що робить, наприклад, зараз ворог, агресор, який прийшов на нашу землю, росіяни. Знищили міста, так? От беріть, наприклад, там Бахмут, так? І що ви думаєте, що є зміст його зараз відбудовувати? Та там треба років 10-20 то все розгортати, розвозити. Там нема нічого, там сплошна руїна. Це просто, щоб знищити, це просто, щоб його там не було. Бо якби хотіли захопити і мати якийсь ресурс, вони би людям зробили якісь пропозиції. Я не знаю, збудували би десь там в Росії спеціальне ціле місто, так? Всі, хто хочуть жити в руському мірі, збудували їм місто, все, переїжджайте, яким треба людського ресурсу. Так? А землі Російська Федерація, та, яка має найбільше запасу всяких корисних копалин, ну, враховуючи то, напевно, що велика територія. Ну і для чого їм земля? У них землі отако там необітованої.
А людей, якби хотіли, не треба було б їх вбивати, ні наших, ні їхніх. Збудували велике місто на території Російської Федерації і сказали, всі любителі русского міра до нас. В готові будинки. Все. Збудували там завод градообразуючий, та? Щоб люди мали десь якусь задіяність. І все, і переїхали, і слава Богу, ми би легко вздихнули, і їм би було хорошо. Бо ті люди, які не люблять Україну, найліпше собі їхали там, де їм зручно. Якщо говорити з позиції якоїсь логіки, там, де щось би малося будувати. А це просто лише для того, щоб зробити якусь ворожнечу між українським і єврейським народом. Є дуже багато євреїв, які воюють реально. Я знаю особисто тих, що воюють. Ми з ним зустрічалися, ну, не то, що ми дружимо, просто знайомі. І не один. Так що нема що там задумуватися. Людина, яка то все казала, розумна, звичайно, що розумна. Працювала колись у КГБ, потім під час України була як агент, залишився оці спящі агенти, і вони через них, оці ФСБшники, мають впливи, і вони такі дуже поважні, такі представительні, так дуже культурно говорять, але говорять дурниці, дуже небезпечні для української держави. Така моя думка. А ви собі там думаєте, як знаєте. Так, Вадим Гуляк пише. Отець Василь, слава Ісусу Христу. По-перше, щиро вам дякую за тлумачення Святого Письма, і в мене є два питання. Дуже добре. Поясніть, будь ласка, що означає чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Тут йдеться про велич Пресвятої Богородиці, особливе її призначення і особлива гідність. Щоби доказати, що ти до народження діва і по народженню діва, та, що була вибрана з-поміж жінок, яка прийняла тіло Ісуса Христа, і Він прийняв тіло від неї. Воплотився Бог живий, прийшов у світ. Прийшов у світ і став людиною. І гідність Пресвятої Богородиці, та, яка була вибрана з-поміж усіх жінок цілого світу, напродовж скільки часу пройшло, поки Бог вибрав собі ту, з якої може народитися Син Божий. І тому гідність Пресвятої Богородиці чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, та серед тих ангелів, які найближчі до Божого престола.
Тут підкреслюється особлива висока гідність Пресвятої Богородиці. Так, друге питання. Чи живемо ми в часи, як написано у Івана Богослова в Откровенні, коли визволення чотирьох ангелів, які мешкають під землею ріки Єфрат, які повинні вмертвити частину людства? Книга Откровення – це та книга, яка запечатує Новий Завіт, яка запечатує всю Святе Письмо. І наскільки мені відомо, до сьогодні церква не взялася трактувати Откровення. <laughs> І я не буду. Це є особливі речі, і Бог кому там відкриє. Я не думаю, що я мав би право трактувати Откровення книгу. Але моя думка, що які мешкають під землею ріки Єфрат, які повинні вмертвити частину людства, ну, про що Іван писав, про що я не ризикую пояснювати, бо це не моя компетенція. Ідемо далі. Лариса Кубова. Слава Ісусу Христу, Отче Василю. Нещодавно почала вас дивитися. Дуже дякую вам за духовне навчання і настанови. Хотіла вам задати запитання, чи можна молитися за самогубців. Бо у мене 8 років тому назад помер брат через самогубство. Я православна Московського патріархату. Аж бридко мені це казати, московського, переживайте. І мені усім родичам не дозволили брати батюшку. Ще одне таке саме слово. <laughs> Я теж не люблю це слово батюшка. Брати на похорон до нього і також молитися. А я звертаюся до Отця Греко-католицької церкви, і вони нам не відмовили. Мало того, дозволили молитися за брата. То все ж таки хотіла я пересвідчити, чи це не є гріхом. Я тоді молилася, і дуже часто він мені снився, і снився родичам, і сусідці, що він білий ангел, у нього все добре. З того часу я почала ходити до греко-католицької церкви, і мені дуже подобається ходити і молитися. Дякую вам за відповіді і настанови. Нехай Господь Бог благословить вас і вашу родину на всяке добро. Дивіться, <clears throat> я точно вам не скажу коли, але вже більше як 10 років, а може ще навіть більше, бо я вже тут більше як 10 років.
Наша церква дала таке розпорядження, так, щоб все-таки за самогубців молитися, бо Господь Бог хоче спасіння людської душі. І що та душа відчувала в останні свої секунди свого життя, ніхто не знає. Може, він каявся, а може, то покаяння ті 3 секунди чи 5 секунд було таке щире, яке ніколи за живота не було. І тому, враховуючи те, що церква має дбати за спасіння людської душі, я думаю, що краще молитися за них. Якби він там був прилюдним сатаністом і це визнавав, ну, це друге питання. Йому не треба Бога, та й не треба. Чистий спокій. А як він був християнином, ходив до церкви, ну, навіть буде раз у рік, та? Десь на Пасху чи на Різдво. Але був християнином, був хрещений, тобто він вже має надію на спасіння. Церква каже, що похорон, щоб був без паради. Але в нас тут на Сході, тут паради не дуже, тут так хоронять, так знаєте, тут так хоронять, як у нас самогубців. Ви розумієте? До церкви не несуть, парастас вечір не служить. Ну, дуже скромно. І так, знаєте, ті копачі, знаєш, вони так і ще й так одіті, знаєш, якби бомжі хоронять бомжа. Знаєш, і так, бігом, бігом, все, батька, отойдіть, тут раз це все, закидали, все, закидаємо, закопали. Ну, не завжди священник їде на цвинтар навіть. Земельки принесіть, я запечатаю в церкві, і все. Принесли землі до церкви, він запечатав, помолився, літейку помолився і все. Нас так хоронять цих самогубців. Нас як хоронять людину, це ціле село сходиться, з церкви беруть процесію, несуть додому, кладуть катафельок, цілу ніч сидять біля покійника, згадують, який був, <laughs> як він сидять, свічки горять цілу ніч, розумієте. Потім вечір приходить священник десь під вечір, коли вже після вечірньої, підходить на парастас, люди сходяться після роботів, йдуть вже все, йдемо до мерця, все, приходять до хати, священник приходить, парастас, хор приходить церковний, служить парастас, після парастасу дяк до ранку читає псалтир, люди сидять коло покійника, свічки горять. Рано приходить, чин похорону продовжується, в хаті панахида, виносять на двір, читають Євангелію, священник говорить прощу, спереду несуть хрест, процесії похоронні, патериці, несуть до церкви, здовж селом. Несуть. Нас тепер не знаю, вже там <laughs> всі молоді постаріли, старі повмирали.
А решту всі виїхали до міста, і вона нема кому нести, то трохи возить, якщо далеко. А так то несли. Вздовж селом виходять там, коли на якому перехрестку стають, читають Євангеліє, коло Христа стають, читають Євангеліє, коло каплички стають, читають Євангеліє, несуть до церкви. В церкві правиться служба Божа, похорон починається зранку, бо тому що в службі хоронять. Він лежить у церкві. Потім після церкви йде останнє цілування, всі прощаються з покійником і далі з церкви виносять і несуть на цвинтар. І це повністю процесія, фани, все несуть, хоругви, як положено. Хор співає вздовж дороги, або оркестр грає, якщо молодий. Ну, це є похорон. І коли кажуть, що без паради, це значить з дому на цвинтар. Все, нема цієї всієї процесії. Отак оцей хоронять у нас самогубців. Раніше їх хоронили за межами цвинтаря, без хрестів, тільки табличка. Тут похоронений такий-то, такий-то. Народився тоді, помер тоді. Все. Ну, да. Але потім з часом цвинтар розширювався, і ті <laughs> повішальники зробилися на території цвинтаря. Але люди знали, що то самогубці, і тому, відповідно, це людей трошки стимулювало. Так, їдемо далі. А перстень на пальцях, як циганського барона. Це про мене? Отче Василю, ми з вами вже не перший рік, та добре знаємо, що це за перстень і що на ньому зображено. <laughs> Ви вже нам розповідали про це. Навіть мені такі коментарі зачіпають. А, то це про мене. Перстень на пальці, як у циганського барона. Ви про це маєте на увазі перстень? Я вже колись розказував за перстень, звідки він у мене і чому він є. Це перстень, коли мене висвітили. Я собі заказав перстень і зробив собі на ньому хрест і ношу як символ того, що я священник. Перстень не так, як у барона, а барона так, як у мене. Бо тому що перстень у Біблії має значення. Навіть якщо починаючи з Старого Завіту, дивіться, знаєте про Йосипа, якого були продали в рабство, потім він став чуть не першим замісником фараона, і фараон дав йому перстень, як символ найвищої влади і довіри.
Ще були перстені в Старому Завіті, перстень-печатка, який давалися особливим людям, які мали особливу владу, який міг там засвідчувати якісь документи. Не забудьте про перстень, який Христос розказує про блудного сина, коли той вернувся. І тато каже: дайте йому плащ на плечі, перстень дайте йому на руку і взуйте його в сандалі. Одяг, який дали йому, не просто який-небудь, а бо він прийшов обірваний, і дали йому одяг як символ покриття попередніх гріхів, як одяг, як символ прощення. І коли цар чи хто-небудь, там якийсь імператор давав комусь якийсь там особливий одяг, це був символ того, що він любі там речі, які там були якісь не такі, йому прощаються, і він має особливу охорону від того, хто дарує. Знаєте, яка з барського плеча. Воно є символічне. А перстень як символ повернутої влади, яку він отримав, яку він був втратив, забрав все майно і пішов геть собі. Прогуляв, потім, а потім всі прийшло вертати. І перстень як символ влади, символ поверненої влади і символ спадкоємства. І коли ми говоримо про перстень у церковних ієрархів, там, наприклад, перстені мають єпископи, як символ того, що вони обручені із церквою, і спадкоємці, те, що церква має. Так що от що таке перстень. Ну і ще за сандали, якщо вже говорити про, я зачепив вже заблудного сина, то заодно скажу, що сандали – це символ достатку, бо бідні і раби, вони ходили босі. Тільки ті, які були менш більш заможні, ходили, мали взуття. І, знаєте, казали поляки, познать пана по холєвам, що пізнати можна людину було по його взутті. Якщо в нього дороге взуття, то це говорило про його статус. От, про блудного сина. Ну і заодно і про перстень. У мене на персні не циганські символи, а хрест зображений, що символізує, що я є заручений з церквою і спадкоємець. Тому <laughs> за барона не переживайте. Та це завість, напевно, всього-навсього. Так.
Що тут далі? А от не, це певно продовження. А от не розумію реакції таких людей, хейтерів, які уважно стежать і пишуть лише негатив. Ну, буває. Краще таких фільтрувати або до кошика, або давати їм шанс. Наприклад, зазвичай блокую, а потім на велике <laughs> свято розблоковую. Як по великій милості. <laughs> Дякую. Ну, дивіться, я, в принципі, ну, так як я ну, назвати себе психологом якось мені язик не обертається, бо тому що я не маю освіти такої конкретної, але я себе рахую психологом тим, що вчиться, бо тому що намалювати психологічний портрет можу. І коли я бачу такі от вислови, такі хейти чи ще щось інше, я розумію ту людину. Я розумію. Це зависть до статусу. Ця людина, вона постійно всім завидує. Вона завидує всім. Багатим, вона завидує священникам, завидує поліції, завидує продавцям, бо вони типу все мають. Вони навіть завидують бідним, бо ті бідні нічого не роблять. Вони сидять там і нічого не роблять. Вони їм завидують. Це люди, які себе не реалізували і не знають як. Ну і щось собі шукають там, якихось там дурниць. І хочуть когось там принизити. Та мене це не принижує, бо я собі знаю. Ви ще не бачили всіх моїх перстенів. Я люблю перстені, так. У мене ще тут є перстень, але цей перстень, він, бачите, тризуб, символ України. І тут пише «Слава Україні», а тут героям слава. Тому що йде війна. І кожен, знаєте, це теж є ідентифікатор. Бо я бачу перстені хлопці носять з черепами, і з всякими різними знаками. Ну, він показує, хто він є і чий він. Я також хочу, щоб ви знали, чий я. Тут хрест, а тут тризуб. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Дуже тішуся, що ви такі активні, молодці. Тут ще пишуть, що дякую за працю. Я дякую вам, дай вам Боже здоров'я всім активним нашим глядачам і всім моїм онлайн-парафіянам. Не забувайте, поки дивиться, тиснути лайк, поставити, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!